Друзі, усім привіт! Це розпакування пательні Tefal Simply Clean діаметром двадцять шість сантиметрів, яку я придбав в інтернет-магазині MOYO. Сам товар не має надійної роздрібної упаковки, тому для надійного транспортування MOYO запакували пательню у окрему додаткову коробку, щоб берегти її чутливе до подряпин та ударів покриття, та зафіксували з усіх боків контрольною стрічкою. Я вже відкривав коробку в поштовому відділенні, як і рекомендує магазин. До речі, вартість доставки новою поштою у магазині MOYO значно нижча від стандартних тарифів цієї служби доставки. До упаковки приклеєні додаткові супровідні документи, гарантійний талон з гарантією на двадцять чотири місяці з дати продажу та квитанція про купівлю. Додатково магазин MOYO надсилає електронну версію чеку про оплату на електронну пошту. При пакуванні використали додатковий ущільнювальний матеріал. Сковорідка упакована в додатковий поліетилен, виготовлена у Франції, має антипригарне покриття, зручну пластикову ручку. Покриття в ідеальному стані, як і передбачалося. Виміряємо її розміри. двадцять п'ять сантиметрів діаметр цієї сковорідки. Чудова пательня перевіреної якості, сподіваюсь, прослужить довго. Оформлення замовлення зайняло менше двох хвилин, а наступного ранку уже виїхало до мене.
Додаткова інструкція. Підходить для будь-яких плит, крім індукційних. Що ж, я не вперше користуюся послугами цього магазину, тому впевнено можу рекомендувати його з огляду на високі стандарти сервісу та співпраці менеджерів з покупцями. Дякую за увагу!